З Днем Незалежності, Україно! Україна – це країна, де сонце сходить над безкрайніми степами, де шумлять карпатські ліси та хвилюється синє море. Це земля, де народилися козаки, які боронили свободу, і поети, чиї слова звучать у серцях мільйонів. День Незалежності – це не просто дата у календарі. Це день, коли ми згадуємо шлях, який пройшов наш народ. Століттями українці боролися за право жити у власній державі. І 24 серпня 1991 року ця мрія здійснилася. Народилася незалежна Україна. Незалежність – це наш прапор, синє небо і жовте колосся пшениці, символ миру, праці й надії. Це наш герб тризуб, знак сили і спадкоємності поколінь. Це наш гімн, що єднає мільйони голосів у єдиному серці. Але понад усе незалежність живе в людях. Вона у щирій пісні, у відвазі захисників, у мріях дітей. Вона в кожному, хто любить Україну. Ми сильний народ, ми ніколи не здаємося. І доки в наших серцях живе любов до батьківщини, доти буде Україна вільною. Сьогодні ми дивимося в майбутнє з вірою. Мріємо про мир, про процвітання, про щасливе життя у вільній країні. І ми обов'язково це збудуємо. З Днем Незалежності, Україно! Ти наша гордість, наша сила і наша любов.